Існують створіння настільки крихітні, що їх просто неможливо побачити. Але їхня спадщина, їхня робота буквально викарбувана у найвеличніших спорудах нашої планети. Сьогодні ми розкриємо таємницю цих дивовижних мікроскопічних будівельників. Тільки уявіть, дві з половиною тисячі років тому грецький історик Геродот дивиться на великі піраміди і бачить не просто камінь, він помічає щось інше – крихітні скам'янілості. Звісно, він не знав, що це таке, але його спостереження, по суті, стало першою загадкою в цій неймовірній історії. І ми її зараз розгадаємо. Отже, що ж може бути спільного між велетенськими пірамідами посеред пустелі та райськими рожевими пляжами десь на іншому кінці світу? Здається, нічого. Але відповідь – це одне й те саме мікроскопічне створіння. Ну що, давайте розбиратися? І ось вона, відповідь на нашу загадку – форамініфери. Так-так, знаю, звучить трохи складно, але не хвилюйтеся. Можливо, ця назва чується вперше, але ці створіння одні з найважливіших на Землі. Давайте ж познайомимося з цими справжніми, невидимими архітекторами нашої планети. Так що ж це таке? Форамініфери, або, якщо простіше, форами – це одноклітинні організми з царства протистів. Це означає, що вони, по суті, у своїй власній лізі. Не тварини, не рослини і не гриби. Щось абсолютно унікальне. А що в них такого особливого? Ну, уявіть собі таку подвійну природу. Зовні тверда, часто дуже красива мушля, а всередині м'якесенький рухливий організм, чимось схожий на амебу. Можна сказати, така собі тверда броня з дуже ніжною душею. І знаєте що? Ці створіння є буквально всюди в океані. Одні, планктонні, просто дрейфують собі у воді разом із течіями. Інші ж, бентосні, живуть на самому дні. І коли я кажу «на дні», я маю на увазі навіть найглибші місця, як от Маріанська западина. Це просто неймовірна здатність до адаптації.
Гаразд, ми вже знаємо, де вони живуть. А тепер давайте зазирнемо в їхній світ, а точніше, в їхню оселю. Зараз ми розглянемо їхню найголовнішу особливість – мушлю. Вчені називають її тест, але насправді це справжній витвір інженерного мистецтва.
Форами – це справжні архітектори. Вони будують свої будиночки, додаючи кімнату за кімнатою, тобто камеру за камерою. І деякі роблять це з шаленою швидкістю – нова камера щодня. А сама форма мушлі ідеально продумана для їхнього способу життя. Наприклад, куляста форма допомагає планктонним видам краще триматися на плаву.
Добре, ми говоримо про мікроскопічних істот, але наскільки великими вони можуть бути? Зараз буде сюрприз. Хоча більшість з них крихітні, деякі глибоководні види можуть виростити до ось такого розміру – двадцять сантиметрів. Тільки вдумайтеся, це розмір людської долоні. І я нагадаю, це все ще одна єдина клітина. Просто фантастика.
Мушля – це, звісно, дивовижно. Але ж форамініфера – це не просто якась статична споруда. Всередині неї живе динамічне створіння, яке дуже активно взаємодіє зі світом. То як же виглядає ця жива мережа клітини? Давайте подивимося.
Уявіть собі, що клітина випускає назовні тисячі тонесеньких ниточок рученят. Це і є ретикулоподії. Вони створюють величезну липку павутину навколо мушлі, яка слугує і для руху, і для полювання. Така собі жива сітка. Так як же вони полюють? А ось так. Мережа розкидається, здобич, наприклад, бактерії чи мікроскопічні водорості, прилипає до неї. А потім по цим ниточкам, немов по біологічних конвеєрах, поживні речовини транспортуються всередину клітини. Геніально, правда? Ми зрозуміли, як вони живуть. А тепер давайте зробимо крок назад і подивимось на все це в масштабі. Адже історія цих крихітних створінь охоплює просто неймовірні проміжки часу. Їхня п'ятсотмільйонна спадщина – це, без перебільшення, літопис нашої планети, записаний у камені.
Їхня історія просто вражає. Вони з'явилися понад півмільярда років тому. Їх помітив Геродот, їх офіційно назвав французький натураліст у дев'ятнадцятому столітті, а сьогодні вони допомагають нам читати минуле Землі, наче відкриту книгу. І ось як це працює. Кожна крихітна мушля після смерті організму повільно опускається на дно. Мільярди за мільярдами, століття за століттям. Цей нескінченний дощ з мушель і сформував величезні товщі вапняку та крейди на дні океану.
А ці шари – це справжня книга історії. Оскільки різні види форам живуть за різних умов, їхні скам'янілості розповідають нам, якою була температура, де проходили давні берегові лінії, і навіть допомагають у пошуках корисних копалин.
Тільки подумайте, вони пережили падіння астероїдів, масові вимирання, льодовикові періоди. Форамініфери – це справжні майстри виживання. Але сьогодні, після п'ятисот мільйонів років, навіть ці неймовірно стійкі створіння стикаються з новою загрозою. І це серйозне попередження з глибин. І ось у чому проблема – закислення океану. Чим більше вуглекислого газу розчиняється у воді, тим складніше форамініферам будувати свої кальцитові мушлі. Будівельний матеріал для їхніх домівок просто розчиняється у воді.
І це залишає нас із дуже тривожним питанням. Форамініфери – це фундамент морських екосистем і живий архів нашої планети. Якщо навіть ці неймовірно стійкі створіння, що пережили стільки катаклізмів, опинилися під загрозою, то що це говорить про здоров'я та майбутнє всього нашого океану?
Розбиратися в цих та інших питаннях дуже важливо для людини, і тільки якісна освіта розвиватиме з дитячих років критичне мислення та всебічний розвиток людини. Саме це пропонують учням у міжнародній онлайн-школі «Мандрик» креативні, розумні вчителі, професіонали педагогіки. У міжнародній онлайн-школі «Мандрик» учні навчаються із задоволенням, вони вчаться розуміти світ, себе і отримують необхідні знання під час спілкування з вчителем на онлайн-уроках. Посилання на платформу школи знайдете в описі відео. Міжнародна онлайн-школа «Мандрик» завжди рада новим учням, аби дарувати нові знання, вчити розуміти світ.